Римська імперія підкорювала сотні народів та племен на території Європи, Західної Азії та Північної Африки. Її володіння простягались від оповитої дощами Британії до пустель спекотного Єгипту. Домінування Древнього Риму в Середземномор'ї тривало понад 7 століть. Першим римським лідером, який носив титул імператора та заволодів практично абсолютною владою, став Юлій Цезар. Спочатку Цезар провів успішну, але тривалу і кровопролитну гальську кампанію, в якій продемонстрував свої таланти полководця і підкорив територію практично всієї сучасної Центральної та Північної Франції. Найбільш знаменитою у цьому завоюванні стала облога Юлієм Алезії, в ході якої йому вдалося розбити майже вдвічі чисельніше військо галів – кельтів. Потім Цезар, перейшовши у 49-му році до нашої ери Рубікон та захопивши Рим, розпочав громадянську війну задля встановлення своєї одноосібної влади. Його досвідчені й треновані війська розбили чисельніші армії противників та дозволили встановити йому власну диктатуру. Проте повалення республіки сподобалось далеко не всім. В результаті аристократичної змови у 44-му році до нашої ери Цезар був вбитий в Сенаті групою осіб, до складу якої входив і його родич Брут. Його справу продовжили Марк Антоній та Октавіан Август, які зуміли розбити війська прихильників республіканського устрою. Проте згодом і між ними спалахнуло протистояння, яке завершилось перемогою Октавіана. Ставши одноосібним правителем Риму, імператор Октавіан провів масштабні військові кампанії, підкорив бунтівне західне узбережжя Середземноморської Африки, завоював Єгипет, Північну Іспанію і значну частину придунайських земель. Проте амбітні плани завоювання Німеччини обернулись провалом у битві в Тевтобурзькому лісі. Правителі Римської імперії переключили свою увагу на племена і землі, підкорення яких було б менш кровопролитним та приносило б більше фінансових дивідендів. В 43-му році за правління імператора Клавдія розпочалось повномасштабне завоювання римлянами Великої Британії, яке призвело до окупації ними південної частини острова. Згодом справу захоплення Туманного Альбіону продовжили наступні імператори. Особливо завзятим був Доміціан, якому вдалося завоювати на нетривалий час майже весь Британський острів, окрім сучасної північної Шотландії. Проте горді британські кельти чинили відчайдушний опір, вели невгамовну партизанську війну, вирізали нечисельні римські залоги і зуміли відтіснити римлян до північних кордонів сучасної Англії.
Найбільших розмірів Римська імперія досягнула під час правління імператора Траяна. На початку свого правління Траян укріпив римські кордони, які межували з германськими племенами. Потім розпочав масштабну підготовку для завоювання Дакії, яка включала набір нових військ, розбудову військових баз і складів провізії. На чолі армії, яка включала понад 150 тисяч солдатів, імператор провів дві військові кампанії і у впертій боротьбі розбив непоступливих дакійців та їхніх союзників. Ця перемога дозволила римлянам завоювати більшу частину сучасної Румунії та ліквідувала загрозу для дунайських провінцій Римської імперії. Після цього Траян переключив свою увагу на східні кордони. Спочатку імператор завоював Набатейське царство, згодом розпочав підготовку до війни з могутнім Парфянським царством. Яблуком розбрату слугував трон вірменського царя, на який і римляни, і парфяни прагнули посадити свого ставленика. Траян перекинув та зосередив на східних кордонах своєї імперії 11 легіонів та значний контингент допоміжних військ і спочатку захопив Вірменію, яку зробив римською провінцією, позбавивши її автономії. Потім римські війська вирушили до Месопотамії, де розбили парфянські війська і пройшли переможним маршем аж до Перської затоки. Парфянський цар втік із своєї столиці Ктезифону. Траян приєднав завойовані провінції до складу Римської імперії. Проте високі податки, грабунки і свавілля римських гарнізонів зумовили повстання мешканців Месопотамії, і після смерті Траяна римляни остаточно втратили цей регіон. В чому ж секрет могутності давніх римлян? Насамперед, Римська імперія покладалась на свою потужну армію. Військо римлян після реформ Гая Марія ставало професійним. Воїни укладали контракт терміном на 16 років, протягом яких вони присвячували своє життя служінню Риму. Окрім того, для римських громадян зберігався обов'язок військової служби, тому імператори для поповнення збройних сил часто вдавались до примусового набору в армію. Основу війська складала важка піхота, озброєна мечами гладіусами та спатами, великими щитами, дротиками пілумами та закута у панцирну броню. Ці піхотинці об'єднувались в центурії, центурії об'єднувались в когорти чисельністю від 360 до 600 осіб. 10 когорт утворювали легіон, в якому також були допоміжні підрозділи лучників та кінноти. Піші римські легіонери зазвичай спочатку закидали супротивників дротиками, потім в лютому двобої розбивали ворогів за допомогою своїх мечів та щитів. Кількість римських легіонів в епоху імперії складала від 25 до 35, Чисельність римського війська могла перевищувати 350 тисяч осіб, що для античних часів було фантастичними показниками. Окрім цього, існували допоміжні війська, інженерні загони та елітна преторіанська гвардія, куди набирали найвправніших солдатів з легіонів. Утримання такої військової машини потребувало чималих коштів – 127 мільйонів динарів або близько 409 мільйонів доларів у сучасному еквіваленті витрачалось на річну зарплатню усієї римської армії на початку другого століття. Проте кількість коштів, які спрямовувались на військові потреби, була суттєво більшою, адже гроші активно виділялись на інженерні потреби, харчове забезпечення армії, закупівлю і створення зброї тощо. Римська армія славилась тактичною гнучкістю та хоробрістю воїнів. Часто римляни з легкістю перемагали значно чисельніші, проте слабше організовані армії дакійців та германців. Військова служба була чудовою можливістю для незаможних людей з провінції отримати римське громадянство, престижну військову посаду, пізніше навіть імператорський трон. Наприклад, засновник династії Флавіїв Тит Веспасіан завдяки успішній службі в армії та підтримці східних легіонів захопив владу у 69 році. У римській армії панувала залізна дисципліна, яка підтримувалась жорстокими покараннями. Одним із них була децимація – страта кожного десятого воїна з підрозділу, який відступив без наказу з поля бою. Дипломатія Древнього Риму була однією із найбільш ефективних в своїй епосі. Якщо б Астерікс і Обелікс існували насправді, то вже давно б ворогували між собою і лупцювали донестями завдяки підступам римських дипломатів. Древній Рим сповідував імперський принцип «поділяй і владарюй», згідно якого спочатку Рим руками своїх агентів намагався посилити протиріччя між племенами на сусідній з імперією території. Потім, виступивши на стороні одного із них, римляни завойовували знесилену внутрішньою боротьбою територію. Наприклад, під час гальської кампанії Юлія Цезаря римляни спочатку виступали номінальними покровителями деяких гальських племен, які потерпали від агресії германських племен свевів, а потім завоювали Галію і встановили не менш жорстке панування над своїми колишніми союзниками. Запорукою успішних військових кампаній були вичерпні відомості про своїх ворогів та сусідів, які Римська імперія отримувала від розгалуженої системи розвідки. Існувала система армійської розвідки за допомогою спекулаторів, які шпигували у чужоземних володіннях і доносили свої свідчення за допомогою шифрування із зсувом літер, прийомом, який використовувався і в роки Другої світової війни.
Окрім неї, розвідкою займались представники кур'єрської поштової служби Римської імперії, які ще й часто перевіряли листи римських громадян. При імператорі Доміціані 81-96 роки розвідувальні та контррозвідувальні функції почали здійснювати фрументарії, які до цього займались забезпеченням війська провізією та фуражем. Розділення функцій розвідки між різними структурами дозволило збирати більше інформації та зменшувало ризики у дезінформації у випадку, якщо хтось із агентів розвідки міг бути завербованим ворогом. Панування Римської імперії посилювалось завдяки передовим римським технологіям у сфері логістики та військової справи. Приказка тих часів «всі дороги ведуть до Риму» яскраво ілюструвала широкий розмах шляхобудування в Римській імперії. Розгалужена мережа римських кам'яних доріг дозволяла доволі швидко переміщувати десятки тисяч військ з одного фронту війн на інші, а також оперативно отримувати інформацію про стан справ у різних провінціях імперії. В середньому римська армія завдяки своїм дорогам долала 40 кілометрів в день, поштові кур'єри на конях – 70 кілометрів. Проте в особливих випадках кур'єр міг подолати відстань в 1300 кілометрів за 9 днів, як це трапилось після розгрому трьох римських легіонів в Тевтобурзькому лісі. Наявність розгалуженої транспортної мережі сприяла розквіту торгівлі, податки з якої приносили в римську казну близько 95 мільйонів динаріїв. Розвинена система акведуків та мобільних військових госпіталів дозволяла зменшувати рівень смертності від хворіб та поранень. Внаслідок цього підвищувалась боєздатність римського війська та зростав рівень добробуту цивільних.